дванадцятого серпня відбулася щотижнева нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. Нараді прийняли участь керівники структурних підрозділів міської ради та керівники комунальних установ. Розпочалось засідання з виступу очільника Подільської громади Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки у громаді. Ситуація на території Подільщини та на кордоні продовжує залишатися спокійною і знаходиться під повним контролем. На жаль, кількість порушників кордону не зменшилась, і тому силовими структурами продовжується робота з їх затримання. Окрім того, було акцентовано увагу присутніх на необхідності підтримки санітарного порядку на території громади. Окремо обговорювались питання підготовки до майбутнього відзначення Дня Незалежності України. Далі з питань роботи своїх підрозділів звітували керівники комунальних підприємств та установ громади. Ось деякі з них. Керівник підприємства «Подільськводоканал» Володимир Негрецькул прозвітував, що були завершені роботи на свердловинах у селі Липецьке, а також роботи у мікрорайоні Північний. Керівник ВЕП «Подільськтеплокомуненерго» Максим Перлей поінформував, що підприємство працює за встановленим графіком робіт, продовжуються роботи у мікрорайоні Черемушки, а також заміна воду у багатоквартирний будинок у мікрорайоні Північний. Також ведуться роботи з обслуговування котелень Подільська і підготовка до наступного опалювального сезону. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний прозвітував, що вже завершено прибирання і ремонт лавок у парку Шевченко, проведений ремонт і благоустрій у парку Залізничників. В даний час підприємство продовжує роботу з вивезення сміття, покосу трави та поливу квітів у паркових зонах. Директор комунального підприємства «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що в даний час підприємство працює по наявних заявках на об'єктах громади. Ведеться підготовка до святкових заходів, що відбудуться в місті. Радниця міського голови Марія Мазур доповіла про результати щотижневих об'їздів територій міста для відстеження ситуації санітарного стану Подільська.
Дня Незалежності. Двічі обійшли місто, центр міста і робили об'їзди. Ми перше подивилися, ми теж дивилися, знайшли людину, підприємця, який, ну, ніби
Рейди та обходи проводяться також із залученням голів квартальних комітетів. Під час свого звіту Марія Мазур зазначила великий обсяг робіт, що був виконаний по прибиранню своїх територій підприємствами залізниці, а також зазначу роботи комунальної організації «Чиста громада».
до Дня Незалежності все це зробить. Роботи були проведені великі, особливо в'їзд ми теж дивилися, знайшли людину.
Керівники управляючих компаній Василь Шепітко і Сергій Юрчак надали інформацію щодо обслуговування житлового фонду громади та щодо робіт із ремонтів покрівель, під'їздів, ливневих каналізацій, а також роботи по заявках від населення. Директор Подільського міського ринку Геннадій Дерев'янко прозвітував про хід робіт з прибирання території та ремонтів приміщень. Окрім того, на міському ринку продовжується роз'яснювальна робота щодо дотримання правил торгівлі і правил санітарного стану. Директор П С К П «Меморіал Сервіс» Олександр Музичук доповів про роботи з вивезення сміття і загальне обслуговування територій цвинтарів. Також під час проведення наради, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський заслухав звіти і про інші сфери життя Подільської громади. Начальник управління культури та туризму Анна Вишневська доповіла про хід організації святкування Дня Незалежності України.
Директор департаменту соціальної сімейної політики та охорони здоров'я Алла Перепелиця поінформувала присутніх щодо роботи підзвітних установ, а також про роботу із населенням щодо нарахування різноманітних соціальних виплат. Надали інформацію про стан медичної сфери й головні лікарі. Кожен з присутніх керівників прозвітував про стан справ у своєму підрозділі або установі. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.